Пам'ять про Голодомор. В Івано-Франківську презентували історичний художній фільм «Лемик. Постріл в обороні мільйонів». Стрічка розповідає про події, що відбулися у Львові під час Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. У центрі сюжету вісімнадцятирічний Микола Лемик, студент Львівського університету та боєць ОУН. Хлопець наважився на героїчний вчинок. Він застрелив радянського чиновника, секретаря консульства ес ер ес ер, щоб привернути увагу світової спільноти до трагедії Голодомору в Україні. Режисер фільму Михайло Гориділь наголошує, суспільство не має забувати своїх справжніх героїв.
Ми дуже багато і часто, знаєте, виховувалися, особливо старше покоління, на тих героях радянської епохи, Другої світової війни. Пізніше, вже коли прийшли сучасні технології, ми почали виховуватися на тих героях голлівудських фільмів. А про наших справжніх героїв, які віддавали своє життя за Україну, за боротьбу за неї, за незалежність, за її народ, ніхто ніколи не згадував. І, власне, ми захотіли ту справедливість відновити, показати світові, показати особливо нашій молоді, хто і якими були справжні герої української нації.
У зйомках фільму брала участь і учасниця організації «Апостольська чота» Катерина Голубко, яка зіграла працівницю консульства. Попри те, що дівчина ніколи не займалася акторством професійно, роль їй вдалася.
Для мене особисто було дуже цікаво, адже професійно акторством я не займаюся і поки що не планувала, а мати такий досвід знятися в кіно – це дуже-дуже круто, і я дуже вдячна, що в мене була така можливість. Ну, найважче це, зрештою, самі зйомки, адже, кажу, в мене досвіду до цього не було, потрібно було постаратися, щоб гарно зіграти емоції і не підвести картинку режисера.
Сценарій фільму створив Тарас Антипович, відомий автор, який також працював над серіалом «І будуть люди» та фільмом «Чорний ворон». Костюми для знімання команда збирала, шукаючи автентичні елементи. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».